Вони йдуть на вибори, бо хочуть очистити владу від казнокрадів та політичних пристосуванців. Відтак партія «Воля» сформувала на Прикарпатті потужну команду, у складі якої здебільшого нові у політиці люди. Усі вони йдуть на вибори і впевнено беруть на себе відповідальність за кожного та за зміни, що збираються втілювати на місцях.
Люди, яких ви бачите перед собою, це люди, яким не потрібні мандати як мандати.
Хочеться зараз попробувати змінити зсередини цю систему. Маю надію, що з людьми волі, з цією командою нам вдасться це зробити. І у нас все насправді буде дуже добре.
Ми переконані в тому, що івано-франківці повинні жити в чистому і в комфортному місті. Ми повинні робити нові відпочинкові зони. Ми повинні робити нові спортивні зони. Ми нарешті повинні навести лад з тою рекламою, яка є в центрі нашого міста. Ми повинні залучити кошти, щоб відреставрувати нашу архітектурну спадщину.
Представляє партію «Воля» у парламенті народний депутат України, член Ради партії Юрій Дерев'янко. Обранець запевняє, чесність та професіоналізм – головні риси партійців «Волі».
Це є особистості, це є люди порядні, патріотичні, фахові, це є люди ідейні.
Команда політичної партії «Воля» йде на вибори, аби робити якісні та ефективні зміни на Прикарпатті. Загалом «Воля» на місцеві вибори на Прикарпатті відправляє понад тисячі кандидатів.